Вони готові озброїтися інвентарем, рукавичками та фарбою і навести лад у місті до Великодніх свят. В Івано-Франківську першого квітня таки проведуть масштабну толоку. Від непотребу традиційно обіцяють очистити парки, сквери та береги обох Бистриць, а ще разом із міським головою озеленити декілька місць у меморіальному сквері.
Будемо мати ми десять локацій у місті Івано-Франківську. Перша локація – це у нас буде меморіальний сквер. У цьому сквері є місця, де необхідно досадити вже молоді дерева, щоб поновити алейні ряди. Тут у нас буде міський голова, секретар міської ради і, відповідно, патронатна служба і секретаріат міської ради. Тут плануємо посадити близько сорока дерев попередньо. Так само у нас є традиційна локація, це є береги річок. З попередніх досвіду і також тих обстежень, які ми провели своїми працівниками, де є більше засмічення.
За кожним із заступників міського голови закріпили окрему локацію. Прибиратимуть там працівники структурних підрозділів ем ве ка. А ось працівники комунальних підприємств візьмуться за пензлі. Ще до толоки вони мають оновити понищені погодніми умовами стовпчики та огородження.
Хоч в цьому році, власне, і не було такої, такої активної зими, але ми здійснили посипання сіллю, і ті, відповідно, всі вздовж доріг стовпчики огородження, їх необхідно зараз поновлювати. Ми розписали і попросили наші всі комунальні підприємства дати працівників, долучитися до цієї роботи, що ми максимально встигли, тому що бачимо, що погода трішки нам десь перешкоджає. Муніципальна дорожня компанія, у них найбільше об'єктів, тридцять два об'єкти, але зрозуміло, тому що вони утримують місто, плюс вони кожного дня залучають в межах шістнадцяти працівників, які кожного дня фарбують, і вже майже половина цих об'єктів вони вже завершили фарбування. Тобто в центральній частині ось вони вже фактично все завершили, те, що було їм заплановане.
Запланували і низку депутатських толок, а ще генеральне прибирання відбудеться у всіх вісімнадцяти приєднаних до громади селах. Усім необхідним, обіцяють комунальники, забезпечать і закликають доєднатися до прибирання усіх небайдужих мешканців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.